Рок-привіт, левенята! Сьогодні дядя Вадя пояснить, а що ж далі робити рок-гурту, який вже концертує у місцевих клубах. Це відео стосується саме гуртів з авторським матеріалом. Почнемо з запису альбому. Краще робіть його на студії. Нехай ваш перший альбом запише та зведе професіонал своєї справи, а ви краще сконцентруйтесь на самому матеріалі. Тому, якщо записом буде займатись хтось із вашого гурту, чи ви це будете робити колективно, є велика ймовірність, що вам не сподобається звук, ви пересваритесь, а може і розпадетесь. А так, якщо вам не сподобається робота звукача, ви можете йому про це сказати та разом доводити звучання до ідеального. Це вас тільки згуртує. Не викладайте весь альбом суцільним аудіо. Краще публікуйте окремими треками. Так буде більше прослуховувань та триматиметься увага слухачів. Не економте на оплаті дистриб'ютору, який залє ваші пісні на усі відомі музичні платформи. Стосовно кліпу, святий Поле Маккартні, не витрачайте великі гроші на це. Професійні кліпи нехай роблять професійні гурти. У них для цього є ресурс. А ви зі своєю сотнею підписників краще зніміть кліп на телефон або за пляшку пива у початківця е, відеооператора чи студента режисерського факультету. Важливе питання: а у чому ж виступати? Це буде продуманий family look, це будуть однотонні футболки з вашим лого, як було дуже модно на початку двохтисячних. Чи це буде casual, вирішувати вам. Але не забувайте, стиль – це важливо, і так, як ви будете виглядати на сцені, це також має значення. Тому не забувайте і про шоу. Тупо стояти бандою в шеренгу та втикати на грифи своїх гітар – це повний пиздець. Намагайтесь вриватись, махати хаєром та кайфувати на сцені. Щоб завести людей, треба самому кайфувати від виступу. Правильне світло, димашина, проектор з вашим відеорядом – це буде тільки в плюс. Чи потрібно робити мерч? Потрібно. Після кожного концерту завжди знайдуться декілька людей, які залюбки задонатять вам за наліпку, е, плакат, постер чи футболку з вашим лого. Тим паче, що невеликі плакати або листівки найкращим чином підійдуть для автографів. Так, це може здаватись дивно, але навіть ноунейм гурти роздають автографи.
Та більш того, люди навіть просяться сфотографуватись з музикантами гурту. Коли ви відіграєте концерти по колу по усіх місцевих клубах, а потім ще по колу і ще, тоді настане момент, що ви вже будете готові виступити та поїхати в інше місто. Підписуйтесь на соцмережі іногородніх клубів та слідкуйте за їх афішами. Досить часто клуби шукають гурти на концерт на якусь конкретну дату. Якщо є така можливість, обов'язково вривайтесь на всілякі музичні конкурси та гігоси. Сміливо ставайте фестивальними дрочерами. А що ж далі? А далі починається рівень комерції. Потрібно вкладати гроші в проект, щоб заробити більше або хоча б повернути вкладене. Це вже історія про менеджерів, концертні агентства, контракти, домовленості та обов'язки. Справа ризикова, і тут кожен сам вирішує, у що вписуватись та за що нести відповідальність. Як сказав мій друг драмер, шлях до успіху – це шлях одинаків. Можливо, він і сам десь її почув, але саме цією фразою я буду завершувати сьогоднішню промову. Бажаю вам знайти своє місце під сонцем, та нехай проблеми та невзгоди не роблять у житті погоди. Та ні, шучу. Нехай сила пауер-акорду прибуде з вами!